Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас. Сьогоднішня тема відео коротка і максимально всім зрозуміла. Як виїхати за кордон під час військового стану, якщо ви пройшли військово-лікарську комісію і вам поставили такий діагноз, ну як діагноз, висновок зробили такий, що ви обмежено придатний. Дуже багато було маніпуляцій на початку, там не випускали людей через кордон, хоча по закону мали би випускати. І Державна прикордонна служба на кінець то дала роз'яснення на п'ятий місяць війни. Все виявилось максимально просто, відео буде максимально коротке. Отже, за кордон можна виїздити тим людям, хто пройшов військово-лікарську комісію, отримав висновок обмежено придатний терміном на шість місяців. Тобто через шість місяців вам потрібно зробити перекомісацію, тобто пройти військово-лікарську комісію заново. Що це може бути? У вас може бути якась хвороба. На лікування цієї хвороби вам дають шість місяців. У вас може бути там, е, допустимо, реабілітація від попередньої хвороби. Тобто, ну, ну, ви, типу, вже там зробили вам операцію, але ви ще фактично є недієздатні. От вам дають відстрочку, типу, терміном на шість місяців, от, обмежено придатний. Потім через шість місяців ви приходите і проходите по новому комісію. Тобто все просто.
Ось офіційне пояснення Державної прикордонної служби. Посилання буде в описі під відео.
Дивіться, не потрібно мене писати, а у мене такий діагноз, у мене такий діагноз. По-перше, вставляю запис, я телефонував на гарячу лінію.
Доброго дня, дивіться, я хотів би у вас отримати таку консультацію. Е, На офіційній сторінці Державної прикордонної служби у Фейсбуці побачив, що дозволено виїзд чоловіків, обмежено придатних за кордон. А хотів би дізнатись, на яких умовах.
А це залежить від статті, яка у вас вказана в військовому квитку.
Дивіться, я пройшов медкомісію і ну, от я вам дослівно зачитаю, що в мене тут е, записано.
Так?
Медичною комісією при Житомирському О М Т Ц К та С П визнаний обмежено придатним до військової служби згідно Г Р П стаття шістдесят один Б наказ МОУ номер чотириста два і зарахований у запас.
Так. Угу. шістдесят один П, ви сказали?
Так.
Угу. Зараз хвилинку, я подивлюсь дану статтю і скажу вам. Мгм. Так, дивіться, та, згідно даної статті, е, ви не зможете перетнути кордон, е, тому що е, згідно шістдесят один П ви не придатний до військової служби, е, в мирний час обмежено придатний у воєнний час.
А згідно яких статей, ну, можуть люди виїжджати? Там є якийсь список, перелік?
Ну, на, на, наприклад, е, ви можете просто теж відкрити, як я дивлюсь, наказ МОУ чотириста два, а там побачите, наприклад, шістдесят один А, там можна виїжджати, там повністю непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку.
Угу.
Побачите шістдесят один П, побачите непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час. Є просто обмежена придатність а, в тому плані, що особа потребує лікування, і там в військкоматі надають відтермінування там до шести місяців, наприклад, прописується саме даний термін.
Зрозуміло, добре. Ага, я зрозумів. А я, я оце, оцих шість місяців я не міг зрозуміти, ну, в чому, в чому суть, чому саме шість місяців. А тут...
Там просто треба все дивитись від статті, яку вказують статтю, підпункт, групу.
Добре, зрозумів. Дякую за консультацію.
Будь ласка, на все добре.
Все найкраще.
По-друге, дивіться, сказано чітко, е, якщо у вас в військовому квитку, незалежно який він у вас, чи він просто на аркушику там білому, чи він книжечкою, якщо у вас написано, що ви обмежено придатний і вам потрібно перейти, пройти комісію по-новому через шість місяців, welcome to Європа. Якщо у вас написано через сім, через вісім місяців, через рік, через два, через сім років пройти перекомісацію, при цьому ви обмежено придатний, вас за кордон не випустять. Е, отже, е, як зразок, подивіться, що написано у мене в військовому квитку. Ось вам як зразок, що написано у мене. Я виїздити не можу, ще раз нагадую. Тобто мене за кордон не випустять. В принципі, я і не рвусь. І ще одне, е, дивіться, е, в голосовому запису е, чітко чути, як працівниця сказала, що знайти перелік хвороби, чи ваша хвороба є там, можна в оцьому наказі, що написаний у мене, ну, у мене в заключенні, допустимо. Вона, дивіться, вона зачепилася, як, який номер, типу, який номер наказу. Я так зрозумів, вона цей наказ відкрила і прочитала. Відповідно, я цей наказ теж якби прочитав, він там дуже-дуже-дуже великий, перепрошую. Фух, вже надоїло сидіння це. Він там дуже-дуже великий і пояснювати, розтлумачувати там нема сенсу, тому що там дуже багато тексту. Ви просто дивитесь свій військовий квиток, дивитесь, у вас там написано, яка у вас хвороба, під яку категорію вона підпадає, там стаття, допустимо, шістдесят три Б, п'ятдесят вісім А і так далі. І чи є вона в цьому списку, чи підпадає вона під це все. Все просто.
Дивіться, не потрібно мене, <clears throat> попереджую, не потрібно мене записувати. А у мене така-то хвороба, а у мене така-то стаття, а підпадає воно. Знаєте, мені вже трошки це надоїло. Я кожному відео намагаюся розібрати все до останньої букви, показую все. Відео виходять затягнуті, деяким людям вони не подобаються, а деякі взагалі нахрін е, уже озвіріли в тому плані, що людина просто заходить на відео, вона відео не дивиться, вона просто тупо пише комент. Іди шукай мені мою хворобу, під що вона підпадає. У вас є Google, у вас є, я даю посилання на, ці, на це все в описі. Заходьте, шукайте, читайте. У вас Google так само пропускає, як і мене. Я не є не військовий, не лікар, не міністр, не президент, не депутат навіть. Відповідно, у мене з вами однакові можливості. Просто я більше читаю і більше користуюсь інтернетом. Все. Отже, коротко підсумовую. Якщо ви обмежено придатний з терміном перекомісації кожних шість місяців, я не знаю, які там у вас можуть бути причини, можуть бути абсолютно різні, але якщо у вас так записано в військовому квитку, вас випустять за кордон. Якщо ні, вас не випустять за кордон. Просто дякую за увагу, всього найкращого, па-па.